Що потрібно зробити перед тим, як обрати назву для свого бренду, курсу, проекту, кав'ярні, центру, для будь-чого? Необхідно перевірити, чи є вже зареєстровані як торговельні марки тотожні, схожі, близькі за звучанням або за значенням назв. І ні, просто загуглити обрану назву і не побачити її в результатах видачі недостатньо. Потрібен ретельний пошук по базах даних в Україні та по міжнародних базах даних для того, щоб встановити, чи хтось взагалі має права на схожі, тотожні або якісь такі, що перекликаються назви. Тому що, перше, правовласник такої назви, яка схожа з вашою, може вам заборонити використовувати вашу назву. І друге, якщо ви згодом зберетеся свою назву реєструвати як торговельну марку, наявність схожих, тотожних, таких, що перекликаються назв, може бути перешкодою до реєстрації вашої торговельної марки.